У Коростені працюватимуть поліцейські офіцери громади. Таке рішення було прийняте на шістнадцятій сесії Коростенської міської ради восьмого скликання. Це буде двоє поліцейських, які слідкуватимуть за правопорядком в Коростенській громаді, зазначив секретар міської ради Олександр Олексійчук.
В Україні вже працює програма «Поліцейський офіцер громади» десь близько двох років. Вони наділені всіми повноваженнями, які мають поліцейські, від складання будь-яких адміністративних протоколів до виявлення кримінальних правопорушень, злочинів, передача матеріалів до суду, тобто, ну, повністю всіми правами і повноваженнями ці поліцейські будуть наділені.
Програма «Поліцейський офіцер громади» діє вже в Іршанській, Ушомирській, Лугинській територіальних громадах. Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.
Головна відмінність від звичайних поліцейських, що вони виконують більше завдання громади. Скажу так, що проблеми громади, напевно, найбільше знає місцева влада. Зокрема, що стосується нашої громади, маса є таких питань. Це і порушення паркування автомобілями, особливо ми бачимо центр міста, особливо ми бачимо вулиці навколо центрального ринку, на привокзальній площі і так далі. Це незаконні сміттєзвалища, самогоноваріння і інші, інші, інші проблеми.
За словами Олександра Олексійчука, поліцейський офіцер громади аж ніяк не буде дублювати дільничного інспектора чи працівників поліції.
Так сталося, що під час війни в поліцейських стало набагато більше навантажень. Поліцейські чергують на блокпостах, чергують вночі і дивляться за дотриманням комендантської години. Тому поліцейські фізично, на жаль, не можуть охопити весь той спектр проблем, які є безпосередньо на, на території тієї чи іншої громади. У дільничних свої завдання. Завдання, що стосується відпрацювання районів, упередження якихось злочинів, там, відпрацювання, скажімо, осіб, які є прихильні до скоєння злочинів. Тут більш такі конкретні завдання будуть поліцейських офіцерів громад.
Слід наголосити, поліцейські офіцери громади будуть отримувати зарплату, форму, спецзасоби та зброю від Міністерства внутрішніх справ. За Коростенською міською територіальною громадою стоїть питання дещо іншого утримання.
Тож депутати на сесії проголосували за внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Коростенській міській громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Зокрема, це протокол намірів на закладання коштів в сумі один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень одноразово на закупку двох автомобілів, оргтехніки, виділення приміщення тощо.
Ми повинні забезпечити цих поліцейських насамперед станцією поліцейською, меблями, які необхідні для роботи, оргтехнікою, а також придбати їм два автомобілі. Це Renault Duster, ну, можна сказати, найдешевші автомобілі в своєму сегменті. Вони будуть обладнані всіми необхідними засобами, це там і помпова рушниця, бензопила, лебідка, набір інструментів і так далі. На всі випадки, скажімо, і будь-які ситуації вони повинні готові. Все решта забезпечує держава. Такий, ну, гарний приклад співпраці між державою і органами місцевої влади.
Наведення порядку біля центрального ринку, неправильне паркування, покарання тих, хто утворює несанкціоновані сміттєзвалища або займається самогоноварінням, конфлікти між людьми, всі питання правопорядку і вирішення всіх проблемних правоохоронних питань в громаді та захист інтересів громади. Це далеко не весь перелік того, з чим доведеться працювати поліцейським офіцерам громади. Нині міська влада підшукує місце, де будуть розміщені поліцейські офіцери громади. Зрозуміло, що двох офіцерів на більш як сімдесят тисяч населення недостатньо, та запустити програму варто.
Подивимося, як буде працювати, якщо це дійсно буде ефективно, якщо це дійсно е, допоможе нашій громаді в боротьбі зі злочинами, в боротьбі з іншими правопорушеннями. Будемо поступово додатково набирати поліцейських офіцерів громади.
За словами Олександра Олексійчука, поліцейські офіцери громади мають з'явитись у нас вже до нового року. І ми обов'язково познайомимо вас з ними.